Збройними силами Валерій Залужний і начальник сил спеціальних операцій Сергій Наєв починають виводити війська в зону можливо нападу і так далі, і перекидують одну бригаду під Київ, що врятувало Київ від оточення і захоплення. Піднімаються в повітря літаки, відводяться в інші місця системи протиповітряної оборони. І це Залужний і Наєв роблять протиріч тому, що закон не введений воєнний стан. І по закону вони не мали права цього робити, але вони пішли, вони почали діяти в стані крайньої необхідності. Не зроби ці кроки Валерій Залужний і Сергій Наєв, Київ би був би захоплений і окупований. А зранку, коли почалося вторгнення, які пішли команди із Офісу президента: ніяких мостів не зривати. Я описав один випадок, щоб ви знали, коли почалися вторгатися російські війська із